Дітки, пограємо в гру "Світ тварин". Погляньте уважно на картинку і скажіть, хто зайвий? Так, це корова, тому що півник, курка, гусак та індик – птахи. А корова – це тварина. Хто зайвий? Так, горобець, тому що зайчик, лисичка, кінь та корова – це тварини, а горобець – птах. Хто зайвий? Так, рибка, тому що заєць, кінь, коза та корова – тварини. Молодці! Хто живе у будинку? Так, у гнізді живе горобець. Хто живе у будинку, діти? Так, у будці живе собака. Хто живе у будинку? Так, у павутинні живе павук. Хто живе у будинку, діти? Так, в акваріумі живе рибка. Хто живе у будинку, діти? Так, у водоймі живе жабка. Молодці! Визначте, який малюнок буде наступним, діти. Так, дві мишки. Визначте, який малюнок буде наступним, діти. Так, акваріум. Молодці! Чия це тінь, діти? Вірно, це рибка. Чия це тінь, діти? Вірно, це лисичка. Чия це тінь, діти? Так, це індик. Чия це тінь, діти? Так, це кінь. Молодці!